Цікава річ, брати і сестри. Дивіться, знайшов такий плакатик на в пастирській, саме на шкафу лежав двохстороннім скотчем, отак заклеєний був, саме на так покладений просто зверху на шкаф, який вже давно запилився, і туди вже давно хто не заглядав. Зроблений такий цікавий тут кармашок. Уявляєте, да? Хтось зробив такий спеціальний кармашок і щось от туди поклав. І дивіться, видимо, ще з першого разу воно порвалося, то заклеїли ще з другої сторони цим скотчем якимось таким. А що там лежало на тому шкафу, цікаво, да? Дивіться, яку я штуку знайшов. Це око Фатіни. Назар ще називають. Це штука, щоб от зглазів, так кажуть. Сатанінська всяка символіка. І це воно лежало там на шкафу, ніхто не знав це. Цікава річ, да? Іменем Ісуса Христа разрушаю тебя. Те, що залишилося цього ідола. І от це справжнє місце, де воно повинно бути. Не тільки на Господа покладайся, на нього надійся.